Добрий день, діти! Сьогодні на уроці ми з вами дізнаємося, що таке пристрої введення та пристрої виведення інформації. Тож давайте з'ясуємо, яка різниця між пристроєм введення та пристроєм виведення інформації. Пристрій введення – це пристрій для внесення даних до комп'ютера під час його роботи. А пристрій виведення інформації – це пристрій для виведення інформації в зрозумілій для людей формі. Найчастіше пристрої виведення інформації виводять інформацію у вигляді зображення і звуку. І перший пристрій введення інформації, який ми розглянемо, це клавіатура. Клавіатура призначена для введення в комп'ютер інформації від користувача. Сучасна клавіатура складається зі ста або навіть більше клавіш, закріплених у єдиному корпусі. Також до пристроїв введення відносяться маніпулятори, як ми їх ще називаємо мишка, джойстик. І вони призначені для керування персональним комп'ютером. Наступний пристрій введення інформації – це сканер. За допомогою сканера ми можемо вводити графічну інформацію або, як ще кажуть, оцифровувати зображення. Зображення з книги, з журналу або газети кладеться на скляну панель сканера, натискаємо кнопочку, і файл з зображенням опиняється у комп'ютері. Далі у нас іде мікрофон. За допомогою мікрофона ми вводимо звукову інформацію. Наприклад, можна прочитати в мікрофон якийсь вірш і записати цей файл в комп'ютер. Модем. Слово модем походить від з'єднання двох слів модулятор-демодулятор. Це такий пристрій, що дозволяє комп'ютеру виходити на зв'язок з іншим комп'ютером за допомогою телефонних ліній або бездротових каналів. Модеми поділяються на внутрішні, вбудовані всередину корпуса, і зовнішні, які підключаються зовні комп'ютера. Основний параметр у роботі модема – це швидкість передачі даних. Дані вимірюються у модема в бітах за секунду.
А тепер ми з вами перейдемо до пристроїв виведення інформації. І перший пристрій, пристрій, з яким ми познайомимося, це монітор. На моніторі в вигляді текстової та графічної інформації відтворюються результати комп'ютера. Крім того, на моніторі відображаються різні піктограмки, елементи керування, які ми можемо вибрати за допомогою миші і активізувати в такий спосіб певну дію. Наприклад, запустити якусь програму або гру. Зображення у монітора складається з малюсіньких квадратиків, які називаються пікселі. Але вони такі малюсінькі, що наше око їх не розрізняє, і ми бачимо картинку цілою. Наступний пристрій виведення інформації – це проектор. Це такий електронно-оптичний прилад, що дає змогу виводити результати роботи комп'ютера шляхом проєктування зображення на поверхню, яка розташована поза приладом. Екран. Екраном може бути або спеціальний пристрій, який продається в наборі з проєктором, або можна просто виводити зображення на білу стіну, і буде таке враження, наче ми дивимося фільм у кінотеатрі. Далі у нас іде принтер. За допомогою принтера ми виводимо результати комп'ютера на папір. Принтери бувають струменеві і лазерні. За допомогою струменевих частіше роздруковують кольорові якісь зображення, а лазерні зазвичай використовуються для чорно-білого друку. Але бувають і кольорові лазерні принтери. Наступний пристрій – акустичні колонки. Це пристрій для виведення звукової інформації з комп'ютера. За допомогою них ми чуємо звук, який є у файлі комп'ютера. Якщо нам потрібно прослухати звукову інформацію, але ми не хочемо нікому заважати, то ми можемо скористатися навушниками. Це такий пристрій для відтворення звукової інформації персонально.
Наступний пристрій – ігровий джойстик. Це такий пристрій рукоятка керування у відеоіграх або важіль на підставці, який можна відхиляти у двох площинах. На цьому пристрої можуть бути різного роду гашетки, перемикачі для керування. Деякі сучасні джойстики мають вбудований вібратор. І коли, наприклад, в відеоіграх ви стикаєтесь з перешкодою, то джойстик вібрує так, наче інформація до людини доходить у вигляді вібрацій, так, наче ви стикаєтесь дійсно з перешкодою. Отже, діти, ми з вами познайомились з пристроями введення та виведення інформації. Наш урок на сьогодні закінчено. Дякую вам за увагу. До побачення!